Друзі, вітаю! Сьогодні четверте березня, двадцять п'ятий рік. І в мене, я давно, ну, декілька днів не виходила в ефір, не записувала нічого. От сьогодні, сьогодні десь місяць, як я розпочала свій ремонт. І, ребятки, <laughs> я тільки що докрасила підлогу і ура, я закінчила цей ремонт. Тепер десь днів, днів чотири буде підлога сохнуть, а потім вже потихеньку поприбираю всі ці фарби, потихеньку поприбираюся, а тоді вже, я кажу, коли вже занесу пальмочку у кімнату, у мене їх дві. От, і тоді вже буде перемога моя особиста. Ну і що, втомилася дуже. По грошах ще не підбивала підсумок. Ну, десь так, на весь ремонт цієї кімнати. Тоді вже, я кажу, як пальмочку занесу, тоді я вже покажу, що там вийшло. Мені дуже подобається колір стін. Підібрала краску для підлоги, така вона нестандартна, вона теж у мене трошки такого якогось буро-сливового відтінку. Ну, теж мені подобається. Ну, в общем, робила як для себе. Если долго мучиться, что-нибудь получится. Ну і що, сіла, а, я казала, по грошам в мене десь вийшло около чотирьох з половиною тисяч на кімнату. Це з урахуванням того, що прийшлось дві банки краски купляти на пол, і ще й білої баночку. Ну, ще залишило, а, залишилось мені ще двері з, з внутрішньої сторони покрасити, бо зараз підлога, я ж не можу зараз покрасити. Хотіла е, самоклейку, ну, думаю, чи самоклейку, так як знаружи, чи просто покрасити, і все побачу. Ну, це ж теж вже коли підлога висохне, тоді вже. Так що ще не закінчила <laughs> ремонт. От. Ну і що трошки часу залишилось. Похвастаюсь, що прихватками я зв'язала стільки носочків нашим хлопцям, три пари. І зараз оце четверту дов'яжу і відправлю Юлічки, волонтерки. Так що все вспіваємо, все, всім гарного дня і все, щоб було все добре у всіх.